Я знов вітаю вас на своєму каналі. Е, скажімо так, якщо я вже пішов у раж, війшов у вкус, відкрили тільки що One Piece боксик, я вирішив, що поки ще сили є, відкриємо ще одну штуку. Ви такого точно не очікуєте, я також то, я такого також від себе не очікував. Але після того, як захотілося трішки ванпісівських карток, вирішив взяти щось взагалі, чого ніколи не відкривав і не тримав у руках. Ось в мене отакий ось bundle M T G, передостанній, я так розумію, сет Aetherdrift. Я впевнений, що я неправильно читаю оце словосполучення. Напевно, це щось якийсь ефір, дріфт, машинки якісь. Я подивився список карток у сеті, там повинні бути якісь аніме-арти прикольні. Я думаю, ну, хоча б на аніме-артах я ось подивлюся. Ось. Коробочка невеличка, але така важкенька. Десь, напевно, як ТБшка покемонівська, може, можливо, трішки легше. Чуєте, там щось болтихається? Це повинен бути, камінчик хотів сказати, кубик D двадцять, чи скільки він там буде, багатогранник. Oversize, Spin Down Life Counter. Я в M T G не грав ніколи, нічого не знаю. Трішки карток в руках тримав. Ось, мені вони не сподобалися. Я так розумію, що якщо тут, що тут пишуть? дев'ять бустерів плейсету по чотирнадцять карток. Плюс дві картки референсу. Альтар Traditional Foil якийсь, Lumbering World Wagon, Speedwagon. Е, коробочка сама. Е, двадцять фойлових, двадцять Basic лендів. Ну, Wizards of the Coast. Я хочу сказати, що якщо порівнювати фойлу, яка зараз є в покемонах і яка досі є в M T G, добре, що покемони від них пішли. Ось. Так, як тебе тепер відкрити тут? Я так розумію, що в Play... Справді, як тебе відкрити? М. Тебе відкрити, щоб тебе не зламати. А... Все, все, вже, вже зламався. Е, так, про що я? О, як, як що тут щось красиве. Коробочка така просто картонна. Без плівки, без нічого. Машинки якісь. От, риженька. Хе-хе. Тралаліла, тралала. Чи як його?
Ось. Ну, це, знаєте, для старих скуфів, які на своє дитинство там ще, ще пам'ятають, як грали перший раз в клубі щось. На старі арти дрочать. <clears throat> Ні, нікого не засуджую, хлопці та дівчата. Дівчат менше, ніж хлопців. А, так, картонка верхня гіршої якості порівняно з, з покемонським. Так. Що тут у нас як всередині виглядає? Ось мій кубик, який, напевно, міг зламатися, поки доїде. Ну, напевно, до двадцяти, так. Але замість двадцятки фінішний флаг. Ну, прикольно, я такого ніколи не тримав. У руцях навіть. В Д Н Д грати можна. Але нема з ким, я не вмію. І останнє, що було пов'язано з Д Н Д, це одна серія відосів на одному сайті. Самі... Не треба навіть питати, на якому. Так, що тут ще? Бустери. Якісь... А, оце ж, напевно, лендиці. Просто в бумажних пакетиках таких. Так, ще якісь штучки-дрючки. Каунтери якісь, як в покемонівських дечках, ем, японських такі були вкладиші дешевших. Арт-картка. І ще одна повинна бути, ще одна арт-картка. Ну, анімешний жук, все. Жінка, напевно, я так розумію. Покупка себе виправдала вже. Плюс один плюс один каунтери якісь, але друк поїхав зсередини. Причому усюди, і на черепках, і на цьому, ну, не, не зважаємо. У руцях так доволі дешевенько це тримати. Я все відкрию, бо мені дуже цікаво. Оп. Так. Фойлова земля. Plains, Island, Swamp. Ну, ну, до речі, різне. Але фойла, ну таке, знаєте, як на дешевому-дешевому принтері. Оце от текстик такий. Не знаю. О! Чуть, чуть не впа-, чуть не впало все. Я так розумію, що це все нічого не коштує. Просто потримати в ру-, в руках.
Ну, ну тоненькі такі. Пахнуть якимось чи друком, чи цим, скажіть мені, фарбою для друку. Так, тут ще у нас щось. Тут повинно бути нонфойлові ленди, я так розумію. Ой, все. Розп... Ой, розхуярив. Так, наче ми за кермом якогось цього, цієї машинки Hot Wheels. Тут ми за якимось корабликом. Прикольно. Просто Plains. Усі різні. Ага. Формати популярні в МТГ, так, три формати популярні. Ну, там, я так розумію, що є якийсь, хто як ще звик грати між собою. Тому як хочете, так і грайте. І ось так от виглядають всі МТГшні правила. А ви кажете, складна гра. Угу. Так. Ну і чотирнадцять бустерів зі дівчинкою на арті, не пам'ятаю, як її звати. Гуглити не буду. Такі тут товстенькі бустерочки. Можливо, навіть товщі, ніж тільки що ми відкривали П Р Б One Piece японський. Так, а що, це весь цей час без фокусу був, да? Ну, пробачте мені. Ось, як я розумію, в плейбустері не може бути ніякої фойли і не може бути ніяких дорогих карток. Але якщо я правильно накласав тут собі на сайті, то найдорожче, що вона, звісно, трапляється в плейбустері, повинна коштувати щось чи двадцять доларів, чи, чи двадцять або сім. Ну, подивимось, як воно буде. Взагалі, як... яке наповнення бустерів тут. Ой. На арти хоча б подивимось. Щоб отримати якусь дорогу картку, треба купляти якусь дорогу продукцію, що там є якісь collection бустери, які по двадцять доларів за штуку, там от вся фойла повинна бути. Ну, а тут найкраще, що може впасти, напевно, це якісь стейпли грабельні. Ну, до речі, одна жіночка вже є. Оце я купив МТГ і не розумію, що воно, нахуя воно мені. Не, точніше, оце я. Ні, оце я в суботу чисто прокинувся, блядь, після того, як минулого дня до ночі грав в Поє. Так, на білці. Lightning Strike. О, тут що, у мене там щось блистить ззаду, дивіться. Maximum Overdrive, Interface Ace. Тоненькі картки такі, ось такий задник в них.
Push the Limit, бля, дивіться, які кабани. Чи хто це? Свині. Не знаю. Прикольні арти, але такі малюсінькі, такі малюсінькі. Ще раз свині. О, Monument of Endurance. Мені здається, це одна з найдорожчих карток. Це в нас що? О, дивіться, тут щось блищить посередині. Rare написано, напевно. Це Rare. Перед цим була Uncommon. Uncommon, Uncommon, Uncommon. І комонки були. Так, Monument of Endurance на сайті scryfall крапка com на сьогоднішній день оцінюється щось у сім доларів. Ніфіга собі! Плюс бабки. Сталаут якийсь, фойлова комонка з принтлайном таким жахливим. Ну і кольори такі собі. Rigid Highlands. Якась арт-картка. Арт-картки прикольні. Що тут взагалі намальовано? Демон якийсь, гон женеться за машинкою. Вона тікає. На бумажці. The Speed Demon. Добре, що цей Speed, а не інший. Ха. Це ми одразу відкладемо. Ой, не пам'ятаю точно, але bundle десь там чи тридцять п'ять, чи сорок доларів щось коштував. Я розумію, що якщо б це було... Та, напевно, можна взагалі не відкривати більш нічого. Це... Це він. <laughs> Приходьте наступного разу. Ну, ми продовжимо. Ой. Ух ти, Engine Red! Ніфіга собі, криса — це моя тема. Взагалі. Криса — це про мене. Який ще Scurryfoot, Midnight Mangler, Opening Mustang, ще жіночка маленька намальована. Thunderhead Gunner. Ну, це ми сьогодні з пацанами будемо в Helldivers грати. Velahard Bike якийсь, Dynamite Driver. Ну, хоча б картки підрізані так, що вони округлені. Broadside Barrage, Uncommon, Rising Regent, кіт якийсь. Піт Автоматон. Е... У мене ще повинно бути десь. Скачав собі приложушку, щоб сканати картки. Потім подивимося, що, що вона нам видасть з цього приводу. Trade the Helm, uncommon. Boom Mobile, рарка. А це у нас що? Guide Light Optimizer. І ленда ще впала.
Max Speed. один, два, три, Start Your Engines. Не розумію, що це за картка. Х. Рарність Х у нас. Ну, Х то Х. Що, я ж не проти. А ну, давайте. О! Відчуваю логіку, що якщо картка рарна, то, напевно, вона повинна бути дорога. Бумобіл. Так, прайс. Уф. Ци, цілих двадцять п'ять центів можливо, якщо пощастить. Серйозний stonks. А ну, а цікаво, цей Monument of Endurance. Так. вісім доларів, напевно. Так, Normal шість, Rare двісті тридцять сім. У мене така. вісім доларів. Market сім. сім то сім, я ж. Що, я нічого. Оп. Продовжуємо. Навряд чи можна зібрати playset який-небудь з цих бустерів. Ці картки, напевно, будуть різні. Beast Rider Vanguard, їх тут до біса. Gearskipper Serpent, Lotus Guard Disciple. Я навіть не буду намагатися це читати. На, поня... на конячці їде тьотя. Я так розумію, що всі найкрасивіші аніме арти <laughs> не в цих бустерах. Ну. О, щось там є на фоні. Так. Тірокс якийсь. Blowout. Так, стоп. Мені здається, це взагалі найдорожча картка, що тут може бути. Aether Spark, Mythical. Так, М. М. Сайт показує двадцять шість доларів. Що в нас показує? Market двадцять шість. Mythic двісті тридцять один. Це, як два пальці. Де в нас, де в нас слівзи? Не бачу, не бачу. День стає цікавішим, хочу вам сказати. Закриваємо на про... гілки на МТ... Господи, на покемонів та на One Piece, переходимо на МТГ. L. Що таке L? Land, да? Cat T. Що тут?
А воно ж, напевно, якщо воно дороге, воно щось повинно пиздато робити, я так розумію. Фойла жахлива. Угу. Так, поки ця хуйня атачена до крічі. Айзерспак не може бути атакований. Е... Драфт. Щось серйозне вона робить, я навіть не розумію, <laughs> що. А це що? Ем... О, прикольно, можна дискарднути картку і зробити ті різних дії. Treasure токен якийсь. Ніхуя собі, each opponent lose three life. Це серйозно. Цікаво, це для, для якого формату? Там є щось, що можна один на один на один, чотирьом commander деки. Чотирьох. Продовжуємо. Run over якийсь, Guideline Optimizer. Я так розумію, що команки можна просто скіпати. Дивно, звісно, що в плейбуси і взагалі якесь щось таке випало мені. Engine Red знову. О, ще й жінка на передньому фоні. Ancient Vendetta. Lynx. Так, ще якась mythic річа. Admit one, enjoy the race. Ticket Tortoise. Common фойла. О, і Plain. О, яка собачка. Так, роб, робіть ставки. Це, я так розумію, District Mascot, Ліга Мішкальня. Що? Цікаво, чи є тут верхня половинка цього арту? Я хотів спитати, це чоловік поруч чи жінка йде. Фойлова Plain, прикольно. Міфіка річа, напевно, теж повинна щось коштувати. А ну. Дивимось. Сканер Dragon Shield. Market долар. Нічого собі. А, ну ось тут на фулартах вже цікавіші арти є, анімешні. Так. Пам'ятаю, Богдан теж купив собі щось один бустер, якийсь МТГ, йому там випав дракон дуже дорогий. Чи продав він його, чи ні. Ой, я не з, того, не з того боку почав. Хе-хе. Угу. О! Щось симпатичне.
Не Спанч Боб, звісно. Roadside Barrage. Знову кіт цей. Піт автоматон. Автоматонів сьогодні підемо хуярити в Helldivers. Угу, Trade the Helm. Ой. Ще якийсь міфік. Кетра Rose, The New Dawn. І така фойлова жінка, яка щось спить і бачить. Island. О, яка відсилка до Акіри. Ніхуя собі. Моя повага. От, оце топ. Так, якийсь міфік. Е, що? Я перепрошую, що, що, що? Маркет двадцять три? Напевно, воно нікому не потрібно просто, я так розумію, чи що? Чи це я фу... А, ви зачекайте, ось він. А чомусь він коштує навіть дорожче, ніж фулартовий двісті дев'ять. Напевно, тому... Бля, так він же ж нонхоло. Напевно, тому що старі скуфи не цінять. Що? Я не розумію, це промка якась. П, С, хуй просиш. Ну я ж не проти, що воно дорого, я ж тільки за, двома руками. Е, тепер це точно окуп, я вам хочу сказати. Якщо вірити на слово сайтам та сканерам. А, цікаво, а, а це скільки коштує? сім центів. Ну, не розуміють люди нічого про красиве. Напевно, кріча сильна, я не розумію. Угу. За одну... Чот... Ніхуя собі за одну чотири чотири, ну да. Не можете атакувати і блокувати. Поки нема сімі карток в Exile в ізгнанні. Що це за Exile, я не розумію. Не, не, це скид чи що? Як тільки одна або більше в Exile, може це цей дека якась. From graveyard, so battlefield during your turn, you draw a card and lose one life. Дуже сильна кріча на початок гри, я так розумію. Щось на, на, щось схоже на те, що не могло атакувати в Хартстоуні, поки там Silence на нього не повісиш. І вона не стане крічкою. Так, артефакт Vehicle.
Білка. А що білка робить? Чи це хом'як? Скурю фут. Ля, он біжить по бівню мамонта. Ніхуя собі, оце про мене. Оце я біжу. Точніше, оце я мамонт. Оце я мамонт купив, блядь, МТГ собі. Наш слон. Чи морж. Блін, а як ці, як ці тварини називаються? Щось я... Напишіть в коментарях, якщо ви зрозуміли, про, про що я взагалі згадав. Знов рижушка якась. М. Ой. Рарка, Debris Beetle, жук вонючка. Так, фойлова мака якась акула. О, і тут картка прикольна. Ту-ту. А я бачив щось в яких відосах, що там був сканер, що можна було просто отак от одну за, одну за іншою картки сканувати. І воно потім тобі складало приблизну ціну. Так, Creature Flying. Kick Off Celebration, така вже в мене була. Spin Out. Ще один наш слон. Затопило двигун. Угу. Ticket Tortoise, Scrap Compactor. Stock Up. Блять, ще один Monument of Endurance. Якого хуя? Я так розумію, що подвох в тому, що ніхто не купить це. <laughs> Ні в якому разі. Напевно. Це не точно. Е, якщо вірити <laughs> прайс-чартингам, то тепер ми в плюсі. Угу. Це щось дуже, дуже просто відкрився. Щось це бустерочок. Вибачте, відірвав голову дівочки. Ну, анімешних артів щось не в цих бустерах, я так розумію. Gilded Goda, Spin Out, Stall Out, Scrap Compactor.
Fang Druid Summoner. Мартишка така. Country Road. Ну, щось трішки схоже на анімешну жінку. Трішки. Це в мене руки так трусяться, ви не, не це саме. Не зважайте. Diversion Unit. Lumbering, World Wagon. Це, про це я вже жартував. Ось такий у нас арт. Донато. З підписом. Що, ні, так не хочеш? Ну, добре. Цю картку воно не хоче сприймати. Але прикольно підпис тут золотий. Як футболістів. До речі, де там мій? А ладно, не буду. Ну, ви зрозуміли, з минулого відео, не знаю, в яку порядку буду їх викладати. Донато Гянкола. Це ж, напевно, ніхуя не коштує. Чи я вже, чи, чи я вже робив цю операцію? Пів долара, напевно. Лоу нуль два. Ну, хай нуль два, то нуль два. О, останній бустер. Цікаво, якщо це... А ні, це рарки, міфіки нон- нонфойлові мені. То красивих аніме-артів тут і не могло бути. І близько. На жаль. Patrol Terror. Ящерка якась. Машинка. Угу. Ага. Country Roads, Country Roads. Тупо минулий бустер. Портал якийсь, там якась хуйнюшка маленька вийшла. І ось така фойлова команка. L. Що таке L? L це не про мене. Ми, ми беремо лише великий W. Ще одна арт. Ну, щось ось таке вийшло в нас. Не знаю, чи вірити, чи не вірити цінам цим. Можливо, я ще зроблю маленьку вставочку загального, скільки це все може коштувати з картками, які там хоча б долар коштують. І ставлю тоді після цього. Все, дякую, що подивилися. Кубик прикольний. Величенький такий. Ну, в цілому, якщо це дешево знайти, напевно, круто. Шкода, що не можуть навіть нон-холо ці круті анімешні арти великі. Я вставлю, вставлю, добре, ставлю вам картинки, про що я взагалі кажу. Не можу тут впасти. Все, дякую за увагу. Пишіть, ставте лайки. Е, картки в мене на огляд закінчилися. Мені здається, зовсім. Ось. Тому продовжувати будемо з фігурками. Все. Не перемикайтеся.